Вітаю, мене звуть Світлана Астахова. Сьогодні в контексті ми говоримо про силу, витривалість і технології, що стоять поруч із людською відвагою. У нас в студії офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ Сергій Окішев та учасник бойових дій, головний менеджер та тренер CrossFit Factory Дніпро Жуков Євген. Поговоримо про спорт і челенджі, які об'єднують військових і цивільних, про те, як у сучасній армії знаходиться місце і для хобі, і для технологій, і навіть для нових професій. Вітаємо вас у студії.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами.
Вітаю.
Загалом хочеться поговорити про те, що спортивна підготовка в структурі 7-го корпусу допомагає воїнам у бойовому контексті. З якого боку на це хочеться подивитися, що це не тільки фізична витривалість, а що це і якась, може, психологічна розгрузка, що це якась моральна підтримка. Чи діє спорт у цьому напрямку?
Так, звісно, він діє в цьому напрямку. По-перше, спорт допомагає виховувати морально-вольові якості, тому що, ну, всі ми знаємо, що спортсмени, особливо професійні спортсмени, вони ніколи не здаються, так, і так само, як і десантники 7-го корпусу. По-друге, це фізична витривалість в першу чергу, тому що зараз у сучасних реаліях війни доводиться і багато ходити пішки, тому що логістика не дозволяє всюди доїхати автотранспортом. І все ж таки бойові дії – це велике фізичне навантаження. Штурмовик, до прикладу, може нести на собі 60 кілограмів і більше декілька кілометрів поспіль. Тому в цьому плані спорт відіграє ключову роль. Військовослужбовець має бути підготовлений і фізично розвинений в цьому плані.
Ви як тренер помічаєте оці зміни, знаєте, що було раніше до воєнний час і зараз у цій підготовці?
Ну, ми працюємо по одній методології, по кросфіту. Це, ну, загалом це суміш функціональних вправ, які формують собою, ну, на мій погляд, ідеальну конструкцію для фізичного виховання тіла людини. Тобто там поєднується важка атлетика як засіб з комунікацією предметами в пространстві, гімнастика як взаємодія з вагою з власного тіла і кардіонагрузки, які формують вже сердево-судинну систему. І загалом це поєднується у ідеальний коктейль, котрий потрібен для людини. Ну, загалом, не для військового або для кого, для бабусі 60 років, для військового або для дитини. Це загально.
Пане Сергію, чи було от у вас у вашому корпусі, чи за вашим досвідом, щоб хтось із військових своє якесь спортивне хобі привніс на допомогу корпусу, на допомогу своєму підрозділу?
Звісно, бувало таке.
У нас багато дуже військовослужбовців і професійних спортсменів, і напівпрофесійних, майстри, кандидати в майстри спорту. От, до прикладу, люди, які біжали, можуть біжати марафони. Так? Це в першу чергу людина більш витривала і тому вона може донести більше боєкомплекту на позиції, там, пройти більшу відстань, може повернутися, забрати пораненого побратима. Тобто, ну і дуже, дуже багато таких прикладів. Той же самий мотокрос. Ми нещодавно, наші військовослужбовці взяли участь у чемпіонаті світу, у чемпіонаті України, перепрошую, з мотокросу. Зараз ми знаємо, що на війні широко застосовуються саме мотоцикли, квадроцикли, баги, і тому ці навички дуже допомагають зараз сьогодні на фронті. Тому дуже багато таких аспектів, де саме спорт, він допомагає безпосередньо в бойових діях.
І тому ви вирішили запустити такий челендж, так, зі слоганом «Доведи свою силу». Оголосили бій цивільним, вирішили показати, що ви набагато сильніші, хоча ми не сумнівалися в цьому. Я зараз тільки зачитаю. 7 хвилин, 7 вправ, команда з 7 людей. Яка основна... Правильно я сказала?
Ні, 7 хвилин, 3 вправи.
Ні. 3 вправи.
Так.
3 вправи. Ну це вже трішки легше звучить, бо я як побачила, <laughs> мені достатньо було цього побачити, і вже стало трошки моторошно. А яка основна мета цього заходу? Розкажіть, будь ласка, цей челендж, нащо це вашому корпусу, нащо це цивільним? Поясніть, будь ласка.
Ну, в першу чергу, це зв'язок, так, між військовим середовищем та цивільним, це популяризація служби в десантно-штурмових військах і в самому корпусі, зокрема. І взагалі показати, що армія – це не тільки війна, це не тільки бойові дії, а й великий пласт соціальної роботи, яку ми виконуємо по взаємодії з цивільним населенням.
Нащо це цивільним?
Ну, цивільним, в першу чергу, будь-який челендж, ну, в незалежності, це військовий челендж чи будь-який інший, це про єдність. То коли люди навколо чогось єднаються, там породжується дуже гарна енергія. А коли люди єднаються навколо наразі глобальної проблеми нашої, то, ну, чи це не найкращий метод популяризації війська через спорт?
В чому полягає, от яка мета, в чому ця суть цього челенджу? Поясніть, будь ласка.
Ну, челендж загалом це ну, якесь таке змагання, да, серед спільноти. Ми вирішили його зробити просто по мотивам кросфіту, зробити так, щоб його можна було зробити будь-де. Це в полі, це в спортзалі, це, ну, будь-де, тобто не треба ніякого обладнання.
Ми туди зробили вправи, які будуть під таймер робитися, показуючи функціональність в довгострокову людей, і там присутня планка, яка більше про статичну силу людини. Тобто зробили мікс, як ми завжди робимо це в кросфіті, і зробили його достатньо простим, щоб будь-хто, дитина, дорослий, хто завгодно, не тільки військовий, міг її зробити, підтримати наш цей челендж. Тобто так це і планувалося.
З'ясували, є планка, що ще є?
Є планка, є присідання, вони у нас називаються повітряні присідання або air squats, як це в методології пишеться, відтискання від полу, push-ups і бьорпі. Бьорпі – це взагалі військова вправа, котру, ну, роблять, я не знаю, вже 50 років в Америці, і у нас ось, коли наше військо перестроїлось на рейки.
4 вправи. Я вже нарахувала 4 вправи.
Так, одна фонова – це планка, вона увесь челендж виконується кимось з учасників команди, а три людини виконують раунди, прописані в правилах. Тобто планка – це як... Ну, без планки не можна виконувати раунди. Тобто, якщо будь-хто з команди не стоїть в планки, раунди не виконуються. Тобто зміна цієї людини в планки.
Одна людина стоїть в планці, паралельно команда виконує.
Так. Три чоловіки виконують вправи. Вони можуть мінятися між собою як завгодно. Тобто перша трійка може зробити весь раунд повністю, поміняти когось на планку, інша трійка, котра відпочивала, починає робити свій раунд. І так воно протягом 7 хвилин вони міняються як завгодно. Тобто, якщо, ну, взагалі, грубо кажучи, одна людина може простояти всі 7 хвилин в планці, а три людини можуть зробити всі раунди, а три людини просто повідпочивати і попідтримувати їх. Тобто може бути і такий сценарій. Але, ну, ми так розраховували, щоб 7 людей могли між собою якось комунікуючи, друг друга змінювати.
Хто бере участь з боку цивільних?
З боку цивільних, ну, вже є декілька результатів. Результати надсилають кожен день, і там, ну, повний спектр будь-яких, ну, по віку, по статі, хто завгодно. Тобто зараз більшість дітей, мені дуже подобається, що діти в школах, в спортзалах виконують, вони заряджені, вони там на відео підтверджені челенджу, там, як це правильно сказати, по стійці смірно стоять струнко. В общем, ну, дуже, дуже цікаво наблюдати за тим, як люди, будь-хто, ну, різні спортсмени, не спортсмени, долучаються і виконують.
В кінцевому підсумку, чи буде у цього всього переможець?
А так, звичайно, там буде 7 переможців, і я так розумію, що 7-й корпус надасть 7 призів різного ступеня. Ну.
Що ви вбачаєте за призи?
Так, це будуть і трофеї, це будуть і різні сувеніри з символікою сьомого корпусу, це і прапори, тощо. Тобто буде цікаво, і ми сподіваємося, що переможцям це сподобається, і вони будуть зберігати це як в подальшому, як символ нашої майбутньої перемоги.
Побратими з задоволенням беруть участь в таких мероприємствах?
Так, звісно, це завжди спосіб відволіктися від буденності війни. І це зміна картинки, зміна настрою, зміна діяльності. Це завжди цікаво, і побратими завжди з радістю беруть участь у таких челенджах.
Це перша ініціатива загалом у вас такого плану?
Взагалі у нас спортивні заходи проводяться регулярно. Ось буквально сьогодні серед офіцерів корпусу ми розіграли кубок з веслування, змагалися на тренажерах. Були і змагання із пінг-понгу, із футболу, і з велоспорту. Тобто спорт завжди присутній і у десантника, тому що, знову ж повторюся, спорт – це здоров'я, сила і витривалість, і в кінцевому рахунку це наше життя.
А яке ви особисто маєте хобі поза службою?
Велоспорт, східні єдиноборства.
А чи буває таке, що приходять до вас люди? Ну, не мають вони ніякого хобі, а ви їх якось заохочуєте, щось показуєте, вчите?
Звісно, є спортивні зали завжди тренажерні. В деяких місцях це там спонтанно організовані, в деяких місцях це прям стаціонарно. Завжди людина, яка приходить, ми її долучаємо до спорту, вона починає приводити своє тіло до ладу, якщо вона ніколи не займалася спортом.
Важко собі, чесно кажучи, уявити десантника, який ніколи не займався спортом.
Ну, ви ж розумієте, зараз після початку повномасштабної війни багато мобілізованих приходять і прийшли з цивільного життя, звісно.
Буває таке, так?
Ну, до речі, як приклад, я був в цивільному житті вашим колегою, тож, да, я не десантник, <laughs> не контрактник. Ну, зараз то десантник, звісно, але...
І коли, якщо повернутися до теми реабілітації спортом, це, мабуть, більше до вас питання.
Розкажіть про цей шлях. Чи дійсно сьогодні цей спорт працює психологом? І як ви бачите, як змінюються люди, які приходять, і що з ними робить спорт?
Так, у нас є декілька кейсів ще з початку АТО, коли наші військові, у нас в клубі, до речі, є тренер, котрий після АТО отримав ампутацію ноги, і він займався адаптивним кросфітом, він їздив за кордон, вигравав топовіші змагання, тобто він наразі воює в 3-й штурмовій бригаді. Ось, і загалом дуже багато людей, котрі приходили саме з проблемою соціалізації через спорт. Тому що в спорті працюють ті види, котрі мають ком'юніті, тобто не замикаючись самому на собі, тобто там, де ти один, це не буде працювати. І коли ти приходиш і отримуєш підтримку, отримуєш багато людей, котрі тебе, ну, готові прийняти таким, який ти є, і разом з ними, виконуючи одне і те саме, ти автоматично соціалізуєшся. Тобто ти отримуєш все те, що потрібно людині, ну, в цивільному житті. І на ветеранів це дуже-дуже гарно працює. Це як кросфіт, це як джиу-джитсу, якісь командні, ну, навіть не командні, там, де багато людей приймає участь у тренуванні. Тобто це дуже гарно працює, це от з власного досвіду.
Але ми часто чуємо, що насправді хлопцям, дівчатам, які повертаються з війни, дуже важливо бути в колі тих, хто там був, що дуже важко бути серед людей, як ми, які не були на війні. От як з цим в спорті? Чи ви це вважаєте і...
Так, є такий момент, що люди єднаються навколо собі подібних, це завжди було і, напевно, буде, але у нас в залі, ну, у нас зал з початку повномасштабного вторгнення Росії зайняв патріотичну позицію, тобто ми і до повномасштабного вторгнення завжди були єдні з Україною, а після повномасштабного вторгнення у нас багато тренерів пішли на фронт, пішов я, пішов Діма, котрий вже був після АТО без ноги, він одразу пішов до військкомату і ось зараз служить в 3-й штурмовій. І у нас є тренер, котрий загинув на початку повномасштабної війни, і ми також на його честь зробили комплекс. Ну, в кросфіті так заведено. Тобто це прийшло з Америки, вони відмічали якихось своїх солдатів чи пожежних, там на 11 вересня хто загинув там на баштах близнюках, чи хтось в Іраку загинув. І вони роблять комплекс вправ, котрий кожного року вони повторюють на дату смерті або, ну, в пам'ятний день о людині. І ми так само зробили це про Діму, робимо кожен рік, збираємо кошти, відправляємо кошти його сім'ї, в нього залишилась дружина та дитина. І під цією егідою, ну, багато людей навіть не військових приймають участь, котрі його, ну, мало знали навіть, приходять з інших клубів, долучаються, і багато військових підключається. Тобто ідея, коли в місці, куди ти ходиш на свою психологічну реабілітацію, присутня ось цей дух того, за що ти пішов воювати, то там буде набагато простіше. Тобто це більше не про комерційні до мозку кістей заклади, а про ідейні.
Стосовно того челенджу, про який ми говорили, чи є ще можливість до нього долучитися, чи є якісь обмежені терміни?
Так, наразі ще долучаються люди, і дедлайну, наскільки я знаю, поки що немає.
Наскільки я знаю, 15 числа.
А, 15-го, да? Ну, можливо.
Листопада. До 15 листопада.
Так, до 15 листопада можна долучитися, так, і надіслати свої результати.
Ага.
Скористайтеся можливістю обов'язково, як ви бачите, на кону дуже, дуже важливі, дуже, я впевнена, речі, які будуть з нами на все життя, і як згадка, і як дуже важлива річ, яка буде зберігатися. Якщо пан Євген дозволить, у мене є декілька питань до пана Сергія, які вже стосуються безпосередньо вашої бригади.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
У вашому корпусі є напрям технодесант, так? Це дає зрозуміти, що потрібні спеціалізовані фахівці, так?
Так, точно.
Як цивільна професія може інтегруватися в підрозділ 7-го корпусу? Розкажіть, будь ласка.
Дуже просто. Нам зараз, аби впроваджувати новітні технології, аби модернізувати якісь технічні моменти, я маю на увазі і безпілотні системи, і наземні роботизовані комплекси, засоби радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби, нам потрібні спеціалісти дуже різних галузей. Це і IT-спеціалісти, це і люди, які вміють працювати руками, з паяльником, якісь мікросхеми паяти, це і системні адміністратори, це і спеціалісти з баз даних, і дуже різні технічні спеціалісти. Також, якщо говорити про наземні роботизовані комплекси, про роботи так звані, так, нам дуже потрібні люди, які вміють працювати з гайковим ключем. Умовно кажучи, спеціалісти з СТО, звичайних цивільних СТО, які можуть прийти, розібрати електродвигун, подивитись там підвіску, колеса там і все таке інше, тому що все це ламається, на жаль, всі ці дрони і наземні роботи, вони пошкоджуються росіянами. Дрони можуть наїхати на якісь міни, повітряні дрони збиваються. І все це треба лагодити, все це треба модернізувати, щоб наступного разу такого не трапилось. І тому всі ці Спеціалісти з цивільного життя нам дуже і дуже потрібні. Тим більше, що ми кожного дня це масштабуємо, і кожного дня потрібні нові і нові люди, аби все це розширювалося і масштабувалося, і ми ще більше змогли бити ворога саме на нашому напрямку.
А от цікаво, як відбувається перевірка, адаптація цивільного спеціаліста до військових умов. Чи можете нам щось розповісти?
Звісно, це стандартна процедура вступу до десантно-штурмових військ. Тобто спочатку людина, неважливо, на яку спеціальність вона йде, підписує контракт, так, вона йде на базову загальну військову підготовку. Там, наскільки я знаю, на сьогоднішній день 45 днів вона навчається, ця людина, повністю базовим речам, які потрібні безпосередньо для участі у бойових діях. Потім, в залежності від того, в який підрозділ ця людина приходить, вона проходить спеціальну підготовку. Це ще 2-3 тижні вже безпосередньо в тому підрозділі, куди вона приходить. І потім вже вона стає до своєї спеціальності, якщо ця спеціальність не пов'язана з безпосередньою участю в бойових діях, ця людина одразу стає до роботи і працює в умовному тилу, м'яко кажучи. Якщо ця спеціальність, ну, наприклад, там, оператор наземного дрону, ця спеціальність, вона мається на увазі, що людина може приймати безпосередню участь у бойових діях і прийматиме. Тому ще додатково вона проходить навчання, яке називається інтенсив. Тобто це вже інтенсивна підготовка безпосередньо до участі у бойових діях. І це ще час. Тобто загалом людина, яка може брати участь безпосередньо у бойових діях, загалом проходить близько, та не близько, більше 2 місяців загальних та спеціалізованих навчань.
А що ви скажете стосовно такого питання, що піти в армію зараз це дорого? В якому сенсі? Що все доведеться купувати від шкарпеток до якогось обладнання. Це міф чи правда?
Ні, це міф. Можливо, таке було на початку повномасштабного вторгнення, тому що всі ми пам'ятаємо, яка кількість добровольців була, які черги були під військкоматами. Але зараз вже і постачання війська, воно налагоджено, і зараз, на превеликий жаль, немає такого вже потоку добровольців і людей, яких мобілізують до війська. Тому кожному видадуть абсолютно все. Як ми жартуємо, кота з собою не бери, кота теж видадуть. Тому, ну, видають абсолютно все, від шкарпеток до амуніції і спеціальних якихось технічних засобів, які будуть слугувати тобі на лінії фронту.
А є якісь критерії, які є пріоритетними, коли ви обираєте людину в свій підрозділ, там, я не знаю, спортивна сила, мотивація, там, суперзнання якісь?
Дивлячись, на яку спеціальність, військову спеціальність людина йде. Якщо нам потрібен, умовно кажучи, IT-спеціаліст, то, звісно, ми будемо дивитися на його резюме саме за його спеціальністю. І бувають такі випадки, якщо ця людина може навіть бути там обмежено придатною або непридатною до служби ДШВ, все це теж вирішується, якщо це людина дуже гарний спеціаліст. І якщо він доведе, що саме він потрібен нам, так? Якщо стосується більш бойових спеціальностей, то, звісно, дивимося і на вік, тому що це має бути не людина не старша за 45 років, це має бути і фізична підготовка. Знову ж таки, якщо людина займається хоча б напівпрофесійно якимось видом спорту, то ця людина буде у нас в пріоритеті. Тому все залежить, на яке місце претендує рекрут.
Як людина може подати заявку або звернутися до вашого відділу рекрутингу, ну, які перші кроки треба зробити?
У нас в корпусі є наразі 6 бригад. Це 25-та, 77-та, 78-й полк, 79-та бригада, 81-та і 147-та артилерійська. У кожної бригади є свої сторінки в соціальних мережах, в основних. Це і Facebook, і Instagram, Telegram. Є сайти у бригад, які дуже просто в пошуку знаходяться. І у всіх цих соціальних мережах і на сайтах є спеціальні анкети, за допомогою яких ви їх можете заповнити і або знайти контакти безпосередньо рекрутингових центрів і звернутися фізично до них. До прикладу, в Дніпрі, якщо ми говоримо про місто Дніпро, то тут присутній рекрутинговий центр 25-ї повітряно-десантної бригади, до якого можна звернутися. Він знаходиться на вулиці Гоголя, 14А. Туди можна прийти, поговорити, дізнатися актуальні вакансії і вже безпосередньо обрати для себе, що вам по душі і до снаги.
Я наостанок, що ви порадили би тим, хто вагається, чи вступити зараз, чи почекати закінчення війни, чому саме зараз важливо стати технодесантником?
Дуже важливо саме зараз, тому що зараз вже створені всі умови, аби людина прийшла, обрала спеціальність саме за своїм цивільним фахом, за своїми фізичними можливостями, за своїми якимись вподобаннями.
Тому що люди все одно потрібні і воювати будуть практично всі. І це не міф, це не якась там страшилка, це реалії сьогодення. Кожен військовозобов'язаний чоловік, який не має відсрочки, так, він рано чи пізно буде брати участь у бойових діях. Від вас сьогодні залежить, чи ви будете допомагати і станете частиною Сил оборони за фахом, який ви знаєте, який ви вмієте, або ви за вас це вирішать. В армії так, може бути і таке, що просто за вас вирішать і ви підете воювати.
Тому краще зробити це.
Звісно, звісно. Ну, кожна людина, вона... Кожній людині краще і простіше, коли у неї є вибір. Зараз цей вибір є і його вам надають.
Дякую вам. І, звісно, від вас давайте, може, якийсь спортивний такий, хочеться сказати, пенділь <laughs> для всіх нас. Може, не в челендж, але просто, щоб ми всі нарешті почали той понеділок сьогоднішнього дня.
Ну, <laughs> добре, немає ніяких слоганів там. Тут просто кожна людина має для себе зрозуміти, що займатися функціональними тренуваннями це в першу чергу треба для того, щоб відсрочити ось ту дату, коли ти не зможеш полетіти літаком, сходити в магазин, вийти під під'їзд на лавку. Тобто ось за що ми боремося. <laughs> Просто щоб бути здоровими якомога довше, і це вже кожен для себе вирішує. Тобто, у який вік ви захочете сісти на лавку, а у який вік ви ще захочете грати з онуками в футбол. Ось і все.
Дякую вам дуже, що ви були з нами. Від щирого серця бажаю міцного здоров'я, скоріше нам перемоги. І ви завжди бажані гості в нашій студії.
Дякуємо. Дякуємо, що запросили.
Сергій Окішев, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, учасник бойових дій, головний менеджер та тренер CrossFit Factory Дніпро Жуков Євген були в нашій студії. Друзі, бережіть своє здоров'я, займайтеся спортом, робіть свідомий вибір, ставайте на захист батьківщини та давайте разом рухатися до перемоги. І до наступної зустрічі в наступному ефірі.